Доброго ранку, привіт, друзі! Розпочинаємо цей тиждень з понеділка. Сьогодні ми йдемо традиційно на каву. Слухайте, щойно така пригода була. Ми виходили з дому, зайшли в ліфт і застряли в ліфті. Ліфт просто зупинився. Женя бігом е, ну, дістав телефон, щоб написати власниці, і якраз в цей момент приходить від неї повідомлення, що на три-чотири хвилини буде відключення електроенергії. От, і в цей момент ми опинилися в ліфті. Ну, ми не встигли прочитати її повідомлення, якраз воно прийшло, як ми тільки зайшли в ліфт, тільки ліфт закрився і е, вимкнули електроенергію. Ну, я не стала знімати, я взагалі про це навіть і не подумала, тому що почала розважати Алісу, вона трішки злякалася, правда, Аліса? Трішки злякалася, як в ліфті застрягла. Але ми, мабуть, дві-три хвилинки почекали та й поїхали. Ох. Слухайте, ми вчора ще такий крос зробили. Я вже <laughs> також вам нічого не знімала, не записувала, тому що навіть і камеру залишила вдома. Ми вчора ще пішли на ту сторону міста, через міст, через річку, знімати готівку до банкомату. Я вам вчора розповідала, що нам потрібно було це зробити. То ми ще, мабуть, до годин сіми вечора ходили, гуляли. Ще ми в супермаркет Гоу потрапили, зробили закупи, бо в нас, я вам також розповідала, закінчилися продукти необхідні, тож ми вирішили, що ну окей, тоді прогуляємося. Такою чималенькою вийшла в нас прогулянка. От ми прогулялися, зробили закупи продуктів, зняли готівку, з усім швиденько впоралися і повернулися додому, а о десятій ми вже лягли спати, бо ми так втомилися за ці вихідні і за вчорашній такий крос, що потрібно було раніше лягати спати, щоб відпочити. Hello.
Yeah.
Окей.
Yeah, uh-huh. I just move.
О, дівчинка хоче подарувати Алісі подарунок. А, це свято в них, це ж до Дня врожаю, там щось Жені говорив, що буде щось. Thank you so much!
Yeah.
<laughs> Thank you!
Uh, uh, take a photo.
Okay.
Yeah, thank you. Bye bye.
Thank you so much! Bye-bye, thank you! <laughs> Вау, Аліса, у нас ще й подаруночок ось такий. <laughs> Все в реальному часі. Йдеш, записуєш і одразу ось такі приємності так відбуваються. На цьому місці, до речі, ми минулого тижня гаманець знайшли, віддали. А сьогодні нам на цьому ж місці подаруночок. Так що от добра справа за ось такі приємності. Ну, скажімо так, да? Зараз ми прийдемо.
От тут ще можемо Как?
Так, зараз ми прийдемо в кав'ярню, розберемося, що це таке за подаруночок нам такий дали. Клас! Ранок почався приємно, правда, Аліса?
Я зайчика доставлю.
Ну, звісно, покажемо. Це ось такий ліхтарик. Так, з малюнком, з зображенням лабубу.
Зілось.
І зірочка є, так? Клас.
Літали.
А що в тебе на голові, Аліса?
Паучок і кисісь.
Павучок і квіточка. А де ти таке взяла?
А мені буде
Ви зробили самостійно. Молодці, дівчатка.
і равлик.
І равлик. А, в Соломії ще браслет є, дивися, бачиш, вона зробила?
Так.
Це така спеціальна проволока з кольоровою обмоткою, з якої можна е, робити якісь поробочки.
Дай мені подивитися. Ні, це не Тобто, вікно.
І ось дівчатка сьогодні робили квіточку, павучка, равлика.
Де?
Молодці. Дітки розважаються, а ми там сидимо всі разом, п'ємо каву.
Тут
Вечірня прогулянка за розкладом. Прогуляємося до магазину на набережну. <laughs> Незважаючи на те, що вчора ми були а, в Гоу, все рівно дещо не докупили. Я сьогодні заходила в Вінком, ем, Вінмаркет і не можу знайти, слухайте, одноразових пакетиків в рулончику. Десь вони щезли з продажу. Потрібно пошукати, зараз в інший йду. Вінмарт. В хазяйстві завжди потрібні такі штуки. Щось замотати, щось покласти. А коли вони закінчуються і я їх не придбала вчасно, тепер бігаю терміново купувати. От, і як назло, завжди, коли тобі щось потрібно терміново, його немає в наявності. Зараз декілька магазинчиків зайдемо, сподіваюся, купимо, бо це досить незручно. А Аліса вийшла сьогодні на прогулянку зі своїм ліхтариком, який їй сьогодні подарували. Сказали, я з ним йду на прогулянку. Ну, нехай. Я не забороняю, я не проти. Хоче дитина, нехай ходить, нехай грається. От халепа, і тут пакетів немає. Цей влог буде, знаєте, <laughs> в пошуках пакетів. Я вранці в інший Вінмарт заходила і не було. Зараз ще в Мунмілк підемо, подивимося. Ходімо, Аліса. Ходімо.
Слухайте, так заспокоїлося море. Була така велика хвиля е, під час прогнозування тайфуна. А зараз море спокійне, так трішки є хвиля невеличка під берегом, але взагалі море, рахуйте, спокійне. І у нас сьогодні повний місяць. Люди гуляють, прогулюються пляжиком. Ой, так хорошо ввечері, прохолодно, приємно на вулиці. Вдень така спека була, а зараз класно. Правда, Аліса? Так. І ми з Алісою вийшли прогулятися трішечки набережною, пройтися перед сном. Добрий ранок. Готую на сніданок сьогодні для Аліси млинці. Вона їх дуже любить. Тож сьогодні вирішила приготувати їй на сніданочок. А нам просто звичайний сніданок, як завжди, зараз буду смажити омлет, пити каву, робити авокадо-тости. Тож все як завжди. Ми сьогодні в кав'ярні з лимончиком. Тут завжди така приємна, затишна атмосфера. Ось тут на вулиці гарненько, приємно, але я тут не дуже полюбляю сидіти. Ми тут жодного разу, в принципі, не сиділи, тому що тут дуже близько біля дороги, і в нас діти, і це трішки небезпечно. Ми сидимо всередині, там і кондиціонер працює, і досить прохолодненько, приємно. Хоча, я думаю, якщо у вечірню пору пору часу або в більш прохолодну пору року, то тут буде досить комфортно і на вулиці посидіти. І така тут приємна атмосфера, дуже гарненько зробили цю кав'ярню, нещодавно її побудували, відчинили. Ми сюди декілька разів вже приходили, от, але е, такою родзиночкою цього закладу є ось ці лимончики. Вони так гарно, яскраво тут виглядають на фоні. Дуже гарно, багато зелені, така приємна атмосфера.
Так все, я не знаю, якась Італія, ніби здається, <laughs> а не В'єтнам. Багато таких дрібних цікавих деталек. На обід сьогодні я приготувала пасту з курочкою. Дуже швидко в мене все вийшло, відварила макарони, все підсмажила, додала, закинула і все, все готове. Насправді досить рідко готую, якогось такого конкретного рецепту в мене немає. Якщо у вас є якийсь цікавенький рецепт з якимись такими нюансами або е, родзинками цієї страви, то діліться, будь ласка, в коментарях, я з величезним задоволенням почитаю та приготую за вашим рецептом. А сьогодні у нас ось така паста, тож будемо обідати, час обідній, зараз е, швиденько поїмо, Алісу спадки, ще трішки позаймаємося з нею, от, бо саме в денний час ми займаємося, і все, і ввечері вийдемо на прогулянку. А ми зараз з Алісою йдемо прогулятися. Нам запропонували наші друзі прогулятися в кав'ярню увечері. Ну, але не для того, щоб каву попити, можливо, там чай або якісь соки, напої такі, але з дітьми там розважитися. Кав'ярня з гіркою, з дитячим майданчиком, там є така невеличка дитяча зона. Ну, запропонували, а ми з Алісою погодилися, правда, Аліса? Е, нам немає значення, куди ходити гуляти увечері. Раз е, поступила така пропозиція, ми від неї не відмовилися. Зараз увечері так трішки прохолодніше, вдень було сьогодні просто неймовірно жарко, а зараз увечері трішки прохолодніше, <laughs> звісно, біля моря. Там буде приємніше, тут зараз ми йдемо такими вуличками, от трішки задуха, але все рівно порівняно з тим, як а, зараз ось осінню увечері порівняно з літом, то це ще не спекотно і не жарко. Тож можна ходити, гуляти, можливо, ми потім і набережною прогуляємося.
Йомі.
Угу. Ось увечері відкривається багато закладів, навіть ті, котрі вдень не працюють, ввечері відкриваються якісь заклади харчування, кав'ярні, кафе, ресторанчики, піцерії різні. От. І дуже класно, що <laughs> є такі зони, де можна і з дітьми погуляти, посидіти, бо як таких великих майданчиків е, в місті я не спостерігала. Єдине, що Де можна розважити ось дітей, це дитячі кімнати. Там, звісно, для дітей рай, я вам показувала, там е, великі такі і батути, і ігрові кімнати, і взагалі Алісу звідти ви, витягнути не можна. Можливо, ще на цьому тижні ми потрапимо в дитячу кімнату, підемо. От сьогодні вирішили ось так, на, в кав'ярню з майданчиком сходити увечері прогулятися. До речі, я себе сьогодні вже почуваю набагато краще. На вихідних я ще в суботу якось мені було легше, а в неділю зовсім якось мені було недобре. Але Аліса вже одужала, я вже сьогодні також себе дуже добре почуваю. <laughs> Thank you so much. Масажі на кожному кроці, тож коли йдеш, тебе з усіх сторін смикають та пропонують масаж. Так, обходимо, об'їжджаємо і погнали. Йти, звісно, по тротуару неможливо, бо там все заставлено. От бачите, ми і от всі люди, ми йдемо по дорозі з краю. Бо тротуари не, не предназначені <laughs> для пішоходів. Ось так. Як би це дивно не було, але у В'єтнамі, в Азії, в багатьох азійських країнах. Хоча ми от в Куала-Лумпур були, там завжди йдеш спокійно на тротуарах. В Бангкоку також так, такого немає. А ось у В'єтнамі дуже багато різних ось, бачите, ресторанчиків виносять свої столики вдень, а особливо увечері, щоб розширити свою зону. От, і приймають відвідувачів. А пішоходам ходити по тротуарам не вдається. Це, звісно, прикро, і ви мені про це завжди пишете в коментарях. Ну, тут нічого не поробиш. У них така культура. Ем, їм байки от не дозволяють ставити на дорозі, тому вони їх паркують на тротуарах. На дорозі, бачите, ми стільки йшли, жоден байк так не припаркований. Вони їх паркують на тротуарах. От. А самі в'єтнамці е, ніжками по тротуарам дуже мало пересуваються, тож для них найзручніший спосіб навіть просто з точки А в точку Б сісти на байк і проїхатися. А у нас тут така більш-менш туристична зона, і незважаючи на це, що тут е, туристи ходять, багато пішоходів, все рівно всі тротуари заставлені, тож доводиться ось так ходити по дорозі. Ну, ми в цій країні гості, і не нам трактувати свої якісь правила та закони. Є як є. Мусимо миритися і приймати все, що тут відбувається в цій країні. Якщо ми тут живемо, значить ми це приймаємо. Наших друзів ще немає, але тут є дівчинка, є ось Алісі з ким поки що погратися. Тож вже прийшли <laughs> недаремно. Сподіваюся, наші друзі скоро будуть. А, я замовила персиковий чай. Очікую, зараз принесуть. Аліса поки грається, а у мене є час посидіти в інстаграмчику, щось полистати. До речі, нагадую вам про мої соцмережі, інстаграм та телеграм-канал, на які можна підписатися, долучитися. Туди я намагаюся, намагаюся частенько <laughs> додати, якщо не забуваю, якісь фото. А, чим більше вас там буде, тим більше у мене буде мотивації щось там публікувати більше, ніж я публікую у влогах. Доброго ранку, привіт, друзі! Ми сьогодні в кав'ярню Лапін прийшли на ранкову каву. Слухайте, на небі, незважаючи на те, що сонце, з іншої сторони хмари, вночі був дощ. У мене речі на балконі висіли, я полінилася їх вчора ввечері зняти, і трішки вологі, бо вночі був дощик. От, а ми так безпечно вийшли, ні парасольку, нічого не взяли. Зараз, поки поп'ємо каву, можемо виходити і вже буде е, лити дощ. Ми прийшли в кав'ярню сюди з друзями зустрітися на ранкову каву. Ще нікого немає, ми, як завжди, самі перші. Е, така мила, затишна кав'ярня, тут завжди багато зайчиків. Аліса тут любить проводити час, тут дуже багато смачної випічки, смачна кава. Тож, що там, зайчики класні. Свято, так, цей тиждень у В'єтнамі, я так зрозуміла, свято. На вихідних е, святкували День врожаю чи середина осені, якось так називається це свято. Я так зрозуміла, це вихідні дні, тому що ми зустріли власницю наших апартаментів, коли от щойно виходили, а вона вдома. Зазвичай вона в цей час на роботі, ми її там тільки на вихідних можемо в середині дня зустріти. Отож, я думаю, що ну, якісь вихідні. Отож, зараз замовляємо каву, чекаємо на друзів і будемо першу половину дня проводити в цій затишній кав'ярні.
Дуже складно втриматися, щоб не замовити собі якусь, якогось смаколика. Каву я замовила, чекаю на замовлення. Тут зазвичай одна хвилинка і замовлення готове. Там ще є холодильники з тортиками просто. Я туди навіть не хочу підходити, <laughs> бо вони так смачно виглядають, що просто втриматися, щоб не замовити, просто неможливо. Ось, ось і наші друзі. Аліса, є тобі з ким гратися? Ти зайчик? Так, маленький зайчик?
Ні.
Ні, а хто?
Я позоділа.
Просто одягнула, так? Рубрика «Що сьогодні на обід?» Ось, дивіться, приготувала тушкована картопелька з м'яском, нарізала салатик, зараз будемо обідати. Хотіла вам ще показати, ми їздили в Гоу на днях, в неділю саме, і там накупили велику цілу купу яблук та груш. Нам так пощастило, були знижки гарні. Тож ми вирішили скористатися гарним моментом. Там такі є, знаєте, типу корінчиком трішки грушка вкололася, їх типу вже на оцінку відправили, те саме з яблучками. Так то вони непогані. А ми вирішили, що яблук та груш забагато не буває. Ми взяли і червоних, і зелених, і грушки. Тож ось зараз смакуємо. У мене холодильник маленький, але ми вже трішки під'їли. Зараз ну, з пакетів подістаю і відправлю в холодильник. Вони так краще зберігаються, бо в кімнаті, в квартирі жарко, то так швиденько вони будуть псуватися. А в холодильнику хоч і мало місця, зате я все рівно по одному яблучку або на двері, або на поличку, на шухлядку поскладаю, щоб вони менше псувалися. Ось такий гарний у нас був такий закуп яблучок та груш в неділю. А ми з Алісою зараз біжимо у справах. Якщо все вийде, то я вам дещо цікавеньке планую зняти для окремого відео. Тож сподіваюся, що все вийде і все буде добре. Тож я зі своїми інтригами знову. Ходімо, Аліска. Ходімо, ходімо, давай, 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 давай. Нічого собі, як високо залізла Аліса. Ти обережненько, будь ласка, тримайся міцно, добре? Давай. О, нічого собі, оце ти спайдермен. Добрий ранок. Починається він у нас з дощу, вночі також крапало.
Зараз йдемо, як завжди, на каву. Дощ нам не перепона. Хочеться з друзями зустрітися і пару годинок посидіти. Сьогодні у планах ще <laughs> Аліса йде під парасолі, дощ вже зовсім маленький крапає. А сьогодні в планах зробити закупівлю овочів, бо щось все закінчилося, тож, може, в другій половині дня піду на базар, то візьму вас з собою. А так то цей влог взагалі про наше життя на цьому тижні, нічого такого особливого не відбувалося. З однієї сторони, це навіть і добре, що нічого стресового і не було. От просто живемо наше звичайне життя у В'єтнамі і показую, як проходять наші дні. Слухайте, дві години дня ми повертаємося додому. Е, такий дощ був, що <laughs> навіть не можна було з кав'ярні вийти. Заливало просто дощ стіною. Був розрив, то всім, кому на роботу на годину дня, швиденько встигли вибігти. Не знаю, чи всі встигли добігти, <laughs> але в розриві вийшли. А зараз уже все, дощ припинився, вон які калюжі. То і ми за Алісою топаємо додому. Зараз щось придумаємо обідати. Мабуть, сьогодні в нас на обід буде в'єтнамський суп фобо, заварений з пакету, бо вже дві години дня щось готувати не буде часу.
Ого! Пояс!
Тож зараз зайдемо в магазин.
Пояс кака! Кака!
Курочка там, так. Йдемо в магазин купити його, бо в нас вдома немає. От і ось так сьогодні обідатимемо. Бо погода зіпсувала, зруйнувала всі плани. І я так підозрюю, що це ще не кінець, тому що по небу е, хмарки такі темні гуляють. І моя думка піти на базар сьогодні за овочами, скоріше за все, під загрозою. Але парасольку та дощовик ніхто ніколи не відміняє. Тож будемо дивитися, як воно там буде далі.
О! Налітай!
Відлітає парасолька, ти як Мері Поппінс.
Пішли додому. Ні, спочатку в магазин, а потім вже додому. Так, ну слухайте, я так і не пішла на базар. <laughs> Всі мої плани були перекреслені дощем, тому що посередині дня ми прийшли з Алісою додому, приготували обід, і як розпочалася злива, а, звісно, був такий трішки розлив, розрив, що можна було сходити, але я була трішки зайнята. Тож зараз вийшли в магазин, просто зайдемо в міні-маркет, купимо овочі завтра на сніданок, щоб в нас були, а вже завтра буду ходити, або поїду в супермаркет, або піду на базар, та й буду вже робити більшу таку закупівлю овочів, що мені потрібно. А зараз просто сходимо в Монмілк і придбаємо все, що мені потрібно. Та мені там помідори потрібно на сніданок та авокадо. Це, це, це те саме головне, що мені потрібно купити сьогодні. Отож, ходімо. На вулиці після дощу так свіженько, так прохолодно стало, і такий, знаєте, навіть вітерець. Аліса навіть кофтинку попросилася одягнути. Не хотілося б вірити, що це вже сезон дощів починається, бо якось від цього стає сумно. О, я ще й за хлібчик забула. Добре, що я зайшла в Монмілк, бо в нас закінчився хліб, багети тут по шість тисяч, не найсмачніші, але на сніданок піде. Ось таке молочко в маленьких пластикових пляшечках. Останнім часом дуже полюбила Аліса. Воно, типу, воно йде типу з пробіотиками, для, для шлунку добре. тридцять тисяч коштує така упаковка, то беремо. Бо цукерочки їсть, потрібно і щось корисне. Хочеться вірити, що це молочко корисне. Користь воно таки приносить якусь організму. А тут ще ось яйця. Одну упаковку також беру. У мене вони вже також закінчуються, то потрібно придбати. тридцять п'ять тисяч вони коштують. А, помідорчики тут по п'ятдесят чотири тисячі. Звісно, на базарі дешевше. А, по тридцять можна взяти, але на базар я вже сьогодні не потрапила, тож беру те, що є. Авокадо тверді, дубові і по п'ятдесят п'ять тисяч. Ні, за авокадо піду завтра на базар. У мене там ще на сніданок половинка є, тож використаю те, що є. Так, ну ще на виході я вирішила взяти перчик, та лайм, бо лайм у мене закінчився. І витратила я на це все сто двадцять шість тисяч донг. І все. Повернулися з Алісою додому, зараз готуємо вечерю, миємося і будемо лягати спатоньки. А вам я хочу побажати гарного дня. Друзі, всім вам мирного неба, бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.